І так, знову всім привіт, шановні українці. Хочу поговорити з вами про C M T A S, про апдейт. Отже, після того, як ви отримали root, просто заінсталювавши оновлення, ось так приблизно повинно виглядати ваше recovery, кастомне, тобто звичайне. І у вас тут буде Apply Update from S D Card. Ви повинні це натиснути і підтвердити. У вас повинен бути файл, саме який повинен називатися update крапка zip. Якщо це не update zip, тоді у вас не вийде отримати права суперкористувача. Отже, ви отримали права суперкористувача. Після того ви стираєте всі дані, весь кеш, тобто натискаєте цю кнопку. Кнопка вибору — це є звичайна кнопка меню. Натискаєте, йдете донизу, видалити дані і чекаєте. Те, що ось тут нічого не рухається, це нормально. Воно буде рухатися або повільно, або взагалі нічого не буде рухатися, потім раз і швидко заповниться. І wipe cache. Тобто протерти, так би мовити, ваш, вашу інформацію, яка записана у браузерах, непотрібну інформацію. Далі. Install zip from S D card. Choose zip from S D card. І ви можете закинути собі ви можете закинути собі зіпи, тобто прошивки прямо в корінь S D картки. Тобто, коли ви відкриваєте на своєму комп'ютері S D-картка, зразу туди і закидуєте файл, тобто архів. От. Далі ви переходите е, до того файлу і натискаєте "Так, підтверджую, хочу заінсталювати". Якщо ж у вас уже, якщо ж у вас вже модифікований recovery, тоді ласкаво просимо до такої функції, як перейти у одну з папок, одну з тек. І ви вибираєте собі відповідну, відповідну цю, відповідну папку, відповідне програмне забезпечення, тобто firmware. От, тут у мене є досить великий вибір. Що б ще такого заінсталювати, як то кажуть. Заінсталюємо ось цей XTouchWiz п'ять. T W P T A S чотири. От. Відбувається Opening Update Package.
Хоча у мене там були і якісь несправні. От, доказ несправна, маєте несправну. Значить, натискаєте ще раз Choose zip from S D card. І вибираєте справну. Головне, аби у вас усе було, як то кажуть, добре. Тобто, от R C, наприклад, це означає, що стабільний реліз. Наприклад, ми з вами зараз заінсталюємо щось того типу, як... Давайте оце Android чотири три Mini, це M десять. І натискаєте Yes, Install Update. Бачите, і зразу статус бар пішов. Тобто почала рухатися оця жовта штукенція. Install from S D card Complete. Це означає, що ви молодець, і у вас все вдалося. І у вас руки, як то кажуть, рівні. Далі ви знову, щоб не було ніяких нісенітниць, ви просто знову видаляєте всю All User Data, чекаєте, поки форматуються там розділи S D X і тому подібні. Wipe Cache Partition, Wipe Cache. І останній штрих — це просто натискаєте меню Reboot System Now. Перезавантажити систему. По ідеї, якщо все правильно зроблено, ваш телефон перезавантажиться, перезавантажиться у меню операційної системи O S Android. У нашому випадку ось такий красивий логотипчик, як ви бачите. І потрібно чекати кілька хвилин, доки прошивку не буде встановлено. Ми, як ви пам'ятаєте, заінсталювали Android чотири три Jelly Bean. Тобто, якщо перекладати повністю українською, це виглядає як Android, операційна система Android, версія чотири крапка три, Солодкий біб. Ну, хто ж їм винний, що вони такі веселі люди, що називають свої версії Солодкий біб, KitKat, Ice Cream Sandwich, як шоколад і багато іншого. Ну, загалом це досить цікаві і красиві назви, ну, але, як то кажуть, для кожного своє. Бачите, яка красива заставка. Сподіваюсь, вам це подобається. Оскільки ми вже десь приблизно дві хвилини спостерігаємо за цією заставкою, і ви слухаєте мій голос.
От. Ще кілька хвилин і усе буде заінстальовано. Бачите, як на камері відбивається ось ця квіточка. Так би мовити, квіточка, оскільки це ж не квіточка, це просто ось так воно виглядає. Угу. Вам не добре видно. Це просто три кольорові кружечки, які крутяться навколо, які сходяться і розходяться, як то кажуть. Ось так воно виглядає. Досить цікаво, якщо комусь подобається, можна підійти ще ближче. Дивіться, яка краса. Чи не так? Бачите, яка цікава заставка. Можна прямо милуватися собі. Ось так ніби найчіткіше. Видно повністю пікселізацію. Ось, коли вже починає трішки підвисати, це означає, о, бачите, як красиво підвисає. Це означає, що інсталяцію, тобто перше завантаження вже майже завершилось. Вам залишилося почекати ще кілька секунд, тоді екран трішки потемніє, або вже й не буде темніти. Тоді вам потрібно ввести ваш пін-код і натиснути Enter. Після цього відбувається розблокування сім-карточки, і ви бачите заряд батареї, ви бачите, що все відбулося успішно. І це означає, що ви можете спокійно користуватися прошивкою. Ви ще повинні трішки почекати, оскільки йде завантаження всіх додатків. Тут є і телефон, і усе як у версії чотири три. У наступному відео ви побачите огляд цієї прошивки української мови. Можна навіть сказати, не прошивки, а цього прошиття, прошивання. Або просто програмного забезпечення на базі операційної системи Android від Samsung. Зроблено Алексом Мосевичем. Отже, дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал на YouTube. Сподіваюся, відео сподобалося. На все добре і до зустрічі.